Всем доброе утро. Сегодня мы будем уже ехать домой до мамы.
А до мами, до тата, то їдемо до своїх батьків на батьківщину. Хто давно вже спостерігає за моїм життям, той бачить, що я живу в Києві. Так от по дорозі ми купили каву, щось перекусити, бо встали дуже рано і приїхали на вокзал Дарниця.
Покажи, что ты взял.
Коли ми купували білети, нам було повідомлення висвітлено, щоб ми електронні квитки поміняли на обмін зробили в касі, на звичайні паперові. Так от, ми виявилося, що це не потрібно. Звичайний електронний квиток теж буде дійсний.
Мама
Ось чоловік нас провів, і ми з дітьми рушили. Ми виїхали дуже рано, діти не встигли поснідати, тому в поїзді ми попили чай. І нарешті приїхали. Ми їхали 3,5 години.
Так, ну вот мы и приехали.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, мені дуже важлива ваша підтримка. До наступної зустрічі!